Доброго дня, підписники та гості каналу. Придбав я собі ось таку пилочку Vitals AKZ 1830N Kit. Гарантія 36 місяців, 600 Вт потужність, безщітковий двигун, довжина 12 дюймів, шини, натяжка цепі безключова. В цьому мені допомагає в розпаковці кішка Машка. Значить так, приступаємо. Така комплектація в неї йде. Ну, це окремо я докупив акумулятор додатковий ProCraft. 20 вольтовий, 4 ампер години, 760 гривень. Також купив такий ось цепочок. Віндор. Хто знає, пилятиме, коротше. Іде ось зарядка. Так. З такого типу тоді йде акумулятор той, що в комплекті. Такий ось Vitals тоже. Макітовська посадка. Так, щось що тут пише. 18 вольт, 4 ампер години. Стріла. 30 сантиметрова. Таким приспособою для натягу ланцюга. Защитний чохол. І сама пилочка. А, ще в комплекті цепочок ішов такий. Так, отакий ось. Ось сама пилочка. Такий ось вигляд вона має.
Так, зараз встановимо машину. Ось тут така система. Якийсь номер. Така зірочка. Зроблено так спеціально, щоб ланцюг не злітав з неї. Таке ось колечко резинове, щоб масло не протікало. Так, зараз беру стрілую і покажу вам далі. Так, ось так я склав уже. Зараз під'єднуємо акумулятор. Все, інспектор все провіряє. Під'єднується дуже просто. Так, повний заряд. Так, і ось так вона включається. Починає двигати, нажимаю кнопочку. А, тормоз. Спускаємо. Так. Ось такий апарат. В общем, будемо проводити іспитання і все покажу. Оці акумулятори нормально підходять. Працює одна пилочка. Так що можна брати. І ще ж йде інструкція і викрутка. Так, зараз поїдемо по дрова. Беремо з собою штіля і беремо Віталса. І будемо проводити іспит. Їдемо на ДТЗшці. Будемо пиляти дровішки. Так, ось приїхали на полігон іспитательний. Зараз будемо ось оці поламані дерева пробувати пиляти апаратом Vitals. Акумулятор повністю заряджений. Зараз запускаємо. Провіримо, як масло подає.
Так. Все, масло подається. Зараз будемо проводити бойові іспитання пилочки. Правда, довго прийшлось прокачувати, но прокачало. Так, натяжка цепи. Перевіримо, як воно. Все, мажеться, очевидно. Пробуємо пилять. Так, пробуємо пилять гілку. Серйозно.
Цепочок у нас трошки потікся. Тепер зажимається. Все, сіло. Так. Ну, пиляли ось такі. Оце скільки ми напиляли нею. Ось. Друзі, це на одному акумуляторі. Зараз я в купку все поскладаю і зніму. Ось така купка вийшла у нас з одного акумулятора Vitals. Ну, десь хвилин 15-20 ми працювали. Ось така купка. Ну, десь приблизно пів прицепчика, мабуть, оцього тракторного 2 метри довжиною і метр 30 шириною, десь половинку напиляли, мабуть. Ось така ось купка. Ну, пиляли такі. І ось таке пиляли. Це все як моя рука здорова.
Потім оце тут вона заглохла. Ну як, отут вона заглохла. До половини десь допиляли. В общем, пів прицепа десь напиляли дров. Зараз гілочки поскладаємо в купку. І зараз буду ставити інший акумулятор прокрафтовський. І побачимо, скільки він напиляє, чи так само як Vitals, чи більше. Так ось під'єднав прокрафтовський акумулятор. Такий ось він, 4 ампер години. Так, зараз повний заряд показує. Зараз будемо пробувати пиляти ним ще. На що він здатний. Так, ось така купка напиляв у нас акумулятор ProCraft. Есть всякі різні, товщі, тонші. Ну, тоді що він ще спиляв ось сюди тут, стовбурець воно лежить. І ось тут трошки не допиляв гілку цю. Така вона товщиною. Ну, в принципі, десь так само, як і Vitals акумуляторна напиляв. Тому таке. Тоді як загружу прицеп, покажу результат, який получився з двох акумуляторів пилочкою Vitals. Така ось машина. Так, ось таку купку напиляли штілем. Один бачок бензину і мастила.
Ну, трошки. Це Vitals акумулятор. Це Штіль, один бачок бензину. І це Vitals і прокрафтовський акумулятор. А це товсте, це теж бензопила Штіль. Ну, ще не допилене. Ну, наскільки бензину хватило, в общем. В общем, такі ось три кубки дров у нас вийшло поки що. Дякую всім за перегляд. І хто підписується, окреме дякую. І ось така кубка виходить, це з двох акумуляторів. Пилкою Vitals. Ось трактор. Ось прицеп. Прицеп 2 метри, метр 30 ширина і повний. Ось так виходить. І це ось напиляно штілем. Так, і ось така повна загрузка получилась. Прицепчик такий. Ось як ресора розрівнялась трошки. Ось стільки залишилось на наступний раз. Ну і отой пеньочок. Ось така ось копичка. Так, все, будемо їхати.